Нещодавно вийшло кілька цікавих фільмів, які вже можна дивитися онлайн в хорошій якості. У цьому відео я покажу ті, які точно варто додати у свій список до перегляду. Поїхали! Боб Фергюсон – колишній революціонер, який багато років живе поза системою, виховуючи доньку Вілу подалі від людей. Та коли старий ворог повертається і викрадає дівчину, Боб збирає своїх колишніх соратників і знову вступає в боротьбу, тепер вже не за ідеї, а за родину. Його шлях пролягає через купу недругів та тіні минулого, але Боб рішуче налаштований дійти до фіналу та врятувати доньку, чого б йому це не вартувало. Віктор Франкенштейн робить прорив, який перевертає усі уявлення про межу між життям та смертю. Йому вдається оживити мертве тіло, створюючи справжню революцію в науці та кидаючи виклик самій природі. Але радість відкриття швидко змінюється жахом, коли наслідки його експерименту виявляються непередбачуваними та лякаючими. Віктор намагається виправити помилку, але створіння має зовсім інші плани. Джефрі Манчестер – колишній рейнджер армії Сполучених Штатів. Він сміливо обкрадав ресторани мережі Макдональдс, проникаючи всередину через власноруч зроблені лазівки в стелі. Завжди чемний Джефрі нікому не заподіював шкоди і дотримувався свого особистого кодексу честі. Та все змінюється, коли в його житті з'являється Лі, розлучена мати, яка приймає його за агента розвідки. У камері політичного в'язня Валентина з'являється дивакуватий сусід Луїс Моліна. Щоб пережити сіру буденність, він починає розповідати про старий голівудський мюзикл. Несподівано тюремна реальність наповнюється музикою, танцями та блиском софітів. Через цю історію між чоловіками виникає несподіваний зв'язок. Фантазія допомагає відчути надію, але виникає питання, що для кожного важливіше – свобода чи страх.
Простий хлопець заробляє випадковими підробітками, виконуючи дрібні доручення для свого багатого друга Джефа, який живе в розкішному маєтку на голлівудських пагорбах. Несподівано в їхнє життя втручається ангел Гавриїл, прагнучи довести, що щастя не в грошах, він міняє місцями двох друзів. Джеф опиняється на мілині, колишній невдаха отримує новий статус і багатство, сам Гавриїл втрачає крила та стає сусідом по кімнаті колишнього мільйонера. тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Старий Даунтон на порозі змін. Сім'я Кроулі та слуги намагаються втримати помістя на плаву. Мері потрапляє в центр скандалу, фінанси закінчуються, а будь-який крок може обернутися соромом. Хтось тримається за минуле, інші пробують жити по-новому. Кожен вирішує, що зберегти, а що відпустити. Це історія про прощання з тим, що звично, і про перший крок в майбутнє, де Даунтон змінить своє обличчя. Колишній бухгалтер Брайан несподівано лишається без роботи і опиняється в ролі домашнього тата. Щоб розвіяти нудьгу, він погоджується піти на прогулянку з сусідським батьком Джефом та його синами. Усе починається як проста гра з м'ячем, але швидко перетворюється на справжній хаос. Погоня з найманцями, перевернутий мінівен і таємниці сусіда, про які ніхто не знав. Робота модератора контенту здається простою та буденною – видаляти образливі матеріали та стежити за порядком в інтернеті. Проте одного разу вона натрапляє на відео з реальним злочином, і все змінюється. Звична рутина відходить на другий план, бажання знайти винних стає нав'язливою ідеєю. Вона готова ризикувати усім, виходячи за межі своїх обов'язків, щоб довести правду. Але чи вистачить одній жінці сил протистояти системі та довести справу до кінця? Це була добірка фільмів, які вже доступні онлайн в хорошій якості. Пиши в коментарях, які з них переглядатимеш першими. Якщо тобі сподобалося це відео, залиш вподобайку і підпишись на канал, щоб не пропустити наступні добірки найцікавіших фільмів.